Поліція затримала чоловіка, підозрюваного в умисному вбивстві мешканки Хорольської громади. Двох мешканців Полтавського району викрито у причетності до незаконного обігу наркотиків. Ес Бе У затримала агентів ер еф, які коригували удари по енергетиці. За фактом смерті чоловіка в ер те це ка та ес пе поліція Полтави відкрила кримінальне провадження. Обікрали пенсіонерку. Дві жінки втратили всі заощадження. Моторошна Де Те Пе у Горішніх Плавнях. На водія відкрили кримінальну справу. Шахраї обманним шляхом намагалися заволодіти землею. У Кременчуці чоловік забив до смерті вісімдесятичотирирічну родичку. Спецоперація. Наркоторговці, що постачали кокаїн з Європи, затримані. У Полтаві в одному із ресторанів компанія чотирьох чоловіків почали чіплятися до дівчини. Її хлопця, який за неї вступився, побили. Завдав жінці смертельні тілесні ушкодження, а тіло закопав неподалік власного домогосподарства. Про це повідомили у Лубенському райвідділі поліції. Оперативники управління карного розшуку поліції Полтавщини спільно з оперативниками поліції Хорольщини та Глобинщини затримали чоловіка, причетного до вбивства тридцятисемирічної мешканки Хорольської громади. Ним виявився тридцятидев'ятирічний місцевий мешканець. Під час досудового розслідування було встановлено, що близько двох місяців тому тридцятидев'ятирічний чоловік спричинив тридцятисемирічній жінці смертельні тілесні ушкодження за місцем свого проживання, після чого закопав її тіло неподалік свого домогосподарства. Поліцейські криміналісти виявили закопані рештки тіла вбитої та скерували їх на експертне дослідження. Причетного до злочину чоловіка затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі йому вже повідомлено про підозру та обрано судом запобіжний захід тримання під вартою. За даним фактом здійснюється досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Санкція статті передбачає від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Оперативники управління боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчим управлінням обласної поліції із залученням батальйону поліції особливого призначення вилучили у двох чоловіків віком тридцять чотири та сорок чотири роки десяток пакунків з канабісом, призначених для подальшого розповсюдження в населених пунктах Полтавського району. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. Начальник управління боротьби з наркозлочинністю Геннадій Пархоменко повідомив, що під час обшуків, проведених за участі кінолога зі службовим собакою, у зловмисників також вилучили приладдя для зважування, матеріали для фасування та чорнові записи.
Вилучені докази направили на судові експертизи. Слідчі готують фігурантам підозри та клопотання про обрання запобіжних заходів. За даним фактом здійснюється досудове розслідування за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Незаконне придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів з метою збуту. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна. Служба безпеки затримала ще двох агентів російських спецслужб, які коригували ворожий вогонь по Полтавській та Сумській областях. Фігуранти встановлювали приховані відеокамери поблизу потрібних об'єктів. Це дозволяло окупантам в онлайн-режимі відслідковувати наслідки прильотів, а також коригувати повторні чи планувати нові атаки. Основними цілями рашистів були військові аеродроми Зе Ес У, теплові електростанції та енергогенеруючі підприємства.
За матеріалами справи спочатку агенти знаходили потрібні об'єкти, а потім встановлювали і замасковували напроти них мобільні телефони, що здійснювали онлайн-трансляцію. Для безперебійної роботи гаджетів протягом тривалого часу до них під'єднували зовнішні акумулятори. Контррозвідка ес бе у поетапно задокументувала підривну діяльність агентів і затримала їх на гарячому, коли вони встановлювали шпигунський пристрій поблизу військового об'єкту. За даними слідства, обидва фігуранти були завербовані окупантами влітку цього року, коли шукали швидких заробітків на телеграм-каналах. Однак замість обіцяних коштів з ер еф затримані отримали від слідчих Служби безпеки підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники ес бе у в Полтавській та Сумській областях за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Смерть у Т Ц К Полтавського району. двадцять першого жовтня у пункті попереднього збору військовозобов'язаних в технічному приміщенні знайшли тіло сорокавосьмирічного чоловіка без слідів насилля. Про подію двадцять другого жовтня повідомили в Полтавському обласному Т Ц К та С П.
На пункт попереднього збору військовозобов'язаний був доставлений поліцією, оскільки перебував у розшуку. Він відмовився проходити військову лікарську комісію, тож було складено акт відмови. За даним фактом готувалося повідомлення до поліції про вчинення ним кримінального правопорушення за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України. Громадянин в минулому році вже був засуджений за даною статтею на три роки позбавлення волі зі звільненням від покарання з одним роком випробувального терміну, який завершився у вересні цього року.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Обставини та причини події з'ясовує слідство.
Дві мешканки Горішніх Плавнів стали жертвами шахрайських схем. Про це повідомила пресофіцерка Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко. Обидві жінки втратили значні суми грошей через довірливість та бажання отримати вигоду. Перша потерпіла жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження натрапила на інформацію про виплати українцям в соціальних мережах.
Перейшовши за посиланнями, вона ввела дані своїх рахунків і виявила, що з її рахунків було знято кошти в сумі понад сорок одна тисяча гривень. При цьому, коли зрозуміла, що потрапила на гачок до шахраїв, відразу звернулася як в фінансові установи, так і заявою до поліції.
Сезонні розпродажі – це чудовий спосіб оновити гардероб, але й приваблива приманка для шахраїв. Схема з продажем сезонного одягу, на яку потрапила друга потерпіла із Горішніх Плавнів, є типовою. Шахраї створюють фейкові інтернет-магазини, пропонують низькі ціни та зникають після отримання оплати.
Мешканка Горішніх Плавнів вчора повідомила до поліції за фактом того, що в соціальній мережі TikTok вона виявила магазин з продажу одягу, де намагалася замовити собі одяг та взуття. При цьому, перерахувавши чотири тисячі гривень, через деякий час вона виявила, що саме магазин видалили свою сторінку.
Будьте пильними, не довіряйте інформації, яка здається занадто хорошою, щоб бути правдою. Перед тим, як передавати гроші або персональні дані, перевірте інформацію про компанію або особу, яка пропонує вам послуги.
Якщо ви користуєтесь соціальними мережами, якщо вам надсилають інформацію, ви відразу починаєте керуватися першочерговими емоціями. От зараз я куплю зі скидкою, або зараз я отримаю кошти. В першу чергу перевірте номери людей, які надсилають вам, вам повідомлення. Дуже часто в пошукових самі користувачі, які потрапили на гачок, кажуть, що це шахраї. Не ведіться на великі скидки, не ведіться на відсоткове, те, що вам це все безкоштовно пришлють, ви оглянете. Саме на от такі моменти, саме бонусів, скидок, в подальшому ви потрапляєте в таку залежність. Ви спілкуєтесь з шахраями і перераховуєте їм кошти. Щодо отримання допомоги, соціальних виплат, будь-яких коштів з інших держав, цю інформацію вам потрібно обов'язково перевіряти через гарячі лінії державних установ. Ні в якому разі не надавайте особисту інформацію, не відправляйте власні документи та не давайте доступ до ваших банківських карт.
Якщо ви стали жертвою шахрайства або знаєте когось, хто постраждав, повідомте про це до поліції.
Удар і все. Я просто не замітив.
А скажіть, будь ласка, ви сьогодні вживали алкогольні напої?
Не буду я.
Моторошна Д Т П у Горішніх Плавнях. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять другого жовтня близько шістнадцятої години на перехресті проспекту Героїв Дніпра та вулиці Миру. За попередньою інформацією слідства, автомобіль «Форд Мондео» під керуванням місцевого водія тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження здійснив наїзд на чотирьох неповнолітніх пішоходів на пішохідному переході.
На місці події було проведено першочергові слідчі дії, встановлено всі обставини. Також слідчими вилучено транспортний засіб, яким керував місцевий водій. Водій шістдесят четвертого року народження наразі працює зі слідчими. Також було встановлено всі особи потерпілих. В лікарні перебуває тільки чотирнадцятирічна дівчинка, яка отримала травми. Хлопця, якого відразу з місця події також було госпіталізовано до медичної установи, було оглянуто та відправлено на лікування вже в домашніх умовах. Також було встановлено під час роботи на місці події, що водій транспортного засобу, який скоїв дорожньо-транспортну пригоду, перебуває в стані алкогольного сп'яніння, що відразу було зафіксовано правоохоронцями та проведено на місці події освідування. Наразі слідчі встановлюють причини та обставини Д Т П, а також працюють зі свідками. За фактом розслідується кримінальне провадження.
На Полтавщині викрили масштабну шахрайську схему, організовану з метою незаконного збагачення коштом агробізнесу. Група зловмисників, до якої входили колишній підприємець з Дніпра, місцева вчителька та колишня посадовиця міськради, обіцяла аграріям передати у користування п'ять тисяч гектарів державних земель. Шахраї запевняли, що мають впливові зв'язки у владних структурах і зможуть сприяти призначенню довірених осіб на керівні посади в аграрних інститутах. За свої послуги вони вимагали понад один мільйон доларів. Спільними зусиллями С Б У, Національної поліції та прокуратури шахраїв було затримано під час отримання авансу в розмірі п'ятдесяти тисяч доларів. Усім фігурантам справи оголошено підозру у замаху на шахрайство в особливо великих розмірах. Двом із них обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини злочину та перевіряють причетність фігурантів до інших шахрайських схем. двадцять восьмого жовтня до Кременчуцького районного управління поліції надійшла інформація від місцевого мешканця, що у квартирі він виявив мертвою родичку тисяча дев'ятсот сорокового року народження. На місце негайно прибули слідчо-оперативна група, спеціалісти-криміналісти Кременчуцького райуправління поліції та судово-медичний експерт. Було встановлено, що смерть жінки має насильницький характер. Для встановлення причини смерті тіло загиблої направили на судово-медичну експертизу.
Досудовим розслідуванням встановлено, що до спричинення тілесних ушкоджень потерпілій причетний тридцятидворічний мешканець Кременчука. Правоохоронці затримали чоловіка, йому вже повідомлено про підозру та обрано судом запобіжний захід тримання під вартою. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого». Санкція статті передбачає позбавлення волі від семи до десяти років. Національна поліція перекрила контрабандний канал постачання кокаїну з Європи. Оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю Нацполіції спільно зі слідчими Подільського управління ГУ Н П в Києві, Державної прикордонної служби та Державної митної служби України у Львівській області задокументували злочинну діяльність наркоугруповання, учасники якого налагодили схему контрабандного постачання кокаїну з країн Євросоюзу до України.
Доброго дня, працює підрозділ КОРД і Д Б Р. Зброя, заборонені речовини при вас мають? Зараз буде йти згідно законодавства України обшук вашого автомобіля. Краще сказати зараз, у вас є заборонені речовини?
Вісім купюр.
На наркотичний засіб кокаїн та крек.
Згорток. Угу. Десь на синє. Повинна бути аж синя-синя.
Заборонений товар фігуранти маскували в упаковки з меленою кавою. Організаторами злочинної схеми виявились двоє киян віком тридцять два та тридцять три роки, один із яких наразі перебуває за кордоном. До своєї діяльності вони залучили ще трьох спільників. Після отримання партії наркотиків зловмисники забезпечували їхній подальший продаж на території України через телеграм-канал. Оплата за товар відбувалась або безготівковим розрахунком, або ж готівкою з рук в руки, а також криптовалютою. Спільники щомісячно отримували понад п'ять мільйонів гривень прибутку.
Ми бачимо, що там знаходиться біла кристалічна речовина невідомого походження. Вміст пробірки змінює свій колір. В експрес-тесті ми можемо зробити попередньо висновок, що в даному згортці може знаходитись наркотичний засіб кокаїн.
двадцять п'ятого жовтня правоохоронці провели десять обшуків, в результаті яких вилучено вісімсот грамів кокаїну, два кілограми канабісу, п'ять мільйонів гривень в різній валюті. Орієнтовна вартість вилучених наркотиків за цінами чорного ринку становить понад шість мільйонів гривень. Четверо учасників затримані в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили їм про підозри за частиною третьої статті триста сім Кримінального кодексу України.
Трьом з них обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави, ще одному з можливістю внесення застави в розмірі дев'ятсот вісім тисяч гривень. Організатору, який перебуває за кордоном, повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста сім Кримінального кодексу України заочно. За вчинення зловмисникам загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
До Полтавського районного управління поліції другого листопада у вечірній час надійшло повідомлення про бійку у одному із ресторанів на території Шевченківського району Полтави. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. Під час проведення першочергових слідчих дій попередньо встановлено, що між відвідувачами ресторану відбувся конфлікт, унаслідок якого тілесні ушкодження отримав один із чоловіків. Деталі події не уточнюються. Швидка забрала потерпілого до першої міської лікарні. В нього зламаний ніс, струс мозку та кров у нирках. Кримінальне провадження було відкрите Національною поліцією, а сьомого листопада передане Державному бюро розслідувань. Бюро відразу включилося в роботу і за кілька годин усі дійові особи інциденту були затримані. Слідство встановило, що серед осіб, які вчинили хуліганські дії, були місцевий правоохоронець та відомий у Полтаві бізнесмен з кримінальним минулим, а також його помічник. У межах розпочатого кримінального провадження вирішується питання про повідомлення їм про підозри в хуліганстві, вчинене групою осіб, частина друга статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво здійснює Офіс Генерального прокурора. Дивіться нас на телеканалі ГОК. Підписуйтесь на ютуб канал, щоб завжди бути в курсі подій. Бережіть себе, все буде Україна!